Зоря, ну, якась проблема у Зорі. Зараз ми спробуємо в ній розібратися, тому що, знову ж таки, команда Юрія Вернидуба сьогодні не перемогла у чемпіонаті. 2,5 тижні тому ці дві команди зустрічалися вже у Кубку України, у чвертьфіналі, у матчі відповіді чвертьфіналу Кубка України. Тоді Зоря просто не помітила Волинь. Просто не помітила. Те, що ми прогнозували перед початком матчу, в принципі, це воно і сталося. От пройшло всього лише 2,5 тижні, і ми бачимо, що зовсім інша Волинь. Ті самі футболісти, а гра зовсім інша. Давайте подивимося, як це сьогодні відбувалося.
Юрій Вернидуб нервував перед Волинню. Лише під час розминки він був біля поля. Керувати грою Зорі з лавки не міг. Відбував дискваліфікацію за склом Славутич-арени. А команда не виправдовувала його сподівання. Гравці Волині вигравали боротьбу в центрі поля.
И Герасимюк, и Богданов – это классные игроки, с которыми приятно играть. И вот когда мы так играем, у нас получается хороший контроль и хорошая игра.
Чи не єдиний момент, коли капітану Сергію Кравченку довелося висунути претензії партнерам. Тоді за Гордієнком не вгледіли на стандарті. Та більше нічим центрхав Зорі не відзначився. Вже в першому таймі Вернидуб випустив замість нього Любеновича.
Нам деваться некуда, нам надо было рисковать, вы же видите. К сожалению, наша атака сегодня в лице того же, я не боюсь этого, Тотовицкого, я всегда их хвалю, а сегодня могу сказать, так как сыграл сегодня Тотовицкий, Караваев, ну это ж катастрофа полная. Это полная Гордиенко, это полнейшая катастрофа.
Але повернімося назад. Ось у цьому моменті суддя Романов уперше почув критику на свою адресу. Хіба не рукою зіграв Жунич? Хіба це не пенальті? Юрій Вернидуб відчував щось недобре. Вже стоячи спостерігав за грою. Комусь почав телефонувати, і вже за кілька хвилин Волинь забила. Лучани нетривіально розіграли кутовий. У підсумку навісом Герасимюка скористався Діденко. Нападник забив у першому ж матчі після травми 0-1.
Первый тайм — это разве игра? Это пародия на игру, я не боюсь этих слов. <laughs> Они хотят меня довести до инфаркта, а второе, я не боюсь этого, честно, желание было поблагодарить тоже руководство, тот же клуб, ну, у меня уже идет срыв, срыв конкретный, потому что я не могу понять, почему так.
Вообще ничего не получается у нас. Нету этой быстроты, нету этих контратак у нас, свежести нету. Ну, тренер даже вообще нас на тренировках Отпустил, если можно так сказать, меньше нагрузки делает, чтобы у нас свежести было, но все равно у нас опять не получается.
Зоря почала другий тайм активно. Непогано бив Танковський, але ще гострішою була атака Волині. Горопевшик мав забивати після подачі Кравченка зі штрафного. Класний сейв виконав Микита Шевченко. І ось кульмінація матчу. Ліпартія падає у боротьбі з Горопевшиком. Арбітр у дуже суперечливій ситуації призначає пенальті та ще й вилучає захисника Волині. Це рішення обурило лучан. Кварцяний навіть хотів забрати команду з поля, але капітан Кравченко завадив тренеру. Наполіг, що треба продовжити гру.
Эмоции, ну, от кого идет? От главного тренера. Опять же, это на эмоциях. Нельзя сказать, что там 100% пенальти не было. Даже по игре я видел, что это, ну, красная карточка. Ну, я считаю, я не знаю, опять же.
Я не думаю, щоб якийсь тренер навіть стерпів. Суддя не мусив був давати пенальті. Зараз тримають гравців, подивіться англійський чемпіонат, там тримають, ухи відривають.
Кварцяного теж вилучили. Він довго не хотів залишати своє місце. Таки пішов у підтрибунку, щоби потім продовжити керувати своїми підопічними вже на куті поля біля машини швидкої допомоги. Вернидуб з трибуни закликав, щоб пенальті бив Ліпартія, але й він не забив. Божевілля – це вже п'ятий пенальті поспіль, який не може реалізувати Зоря. Втім, тренер луганців таки зміг освіжити гру. Пауліньо показав себе як чудовий дриблер. Саме бразилець рахунок зрівняв. Але більшого Волинь Зорі не дозволила. Та ще й суддя склади урівняв. У дуже дивній ситуації Сіваков отримав другу жовту картку.
Мяч вышел за пределы поля, это было очевидно, это все видели. Я просто взял его и кинул нашему вратарю Никите Шевченко, чтобы он быстрее его водил. Прибежал главный арбитр и ставит штрафной в нашу пользу. Я просто очень сильно был, как говорится, удивлен, потому что на 100% уверен, что мяч вышел за поле. И там не такой момент, что было на тоненького. Вот. И после этого вижу перед собой вторую желтую карточку и <laughs> все.
Луганці знову втратили очки і максимально погіршили свої шанси у боротьбі за третє місце. 1-1. Нічия, яка виглядала як перемога Волині.
А чому нема свіжості? От ви, футболісти, які пройшли і Крим, і Рим. От Любенович сказав, нема свіжості, нема тої швидкості, нема тої агресії. А чому її нема?
Ну, тут все вместе. Ну, в первую очередь нет Петряка, да, это была такая скорость, которую он давал и начинал атаки, и разгонял.
Що?
Нет, понятно, не в одном деле, ну, не в одном человеке дело. Но оно все сразу. Если нет свежести, то нет, естественно, и скорости, и нет агрессии.
Це абсолютно. Чому її нема? Це можна шукати.
Наверное, все-таки устали и не было столько людей, которые выходили на замену, чтобы могли равноценно получать нагрузку все. Наверное, все-таки основной состав все-таки устал, получил Ну, такую нагрузку, что уже, в принципе, они не справляются с ней.
Я от цього не можу зрозуміти. Вони що, грають там, я не знаю, Ліги чемпіонів. У нас тижневий цикл.
Да может это и сложнее, может быть, и сложнее.
Що єврокубки люди грають, в збірних там, ну, я що не можу, як можна втомитися?
Это как.
Може, шукати треба десь біду в процесі підготовки? Сергій?
Ну, я все-таки думаю, что это все-таки психология. У них был такой комфортный отрыв от Днепра, и сейчас они его буквально в 2-3 тура растеряли, и все-таки где-то психологически надломились ребята. Команда же молодая, как бы то ни было, Игорь, все равно, чтобы мы там не говорили, опыта все равно у них нет еще играть на два фронта, во-первых. А во-вторых, с таким комфортным преимуществом они уже, мне кажется, уже делили золотые, если бронзовые медали в кармане уже думали, в том числе и тренер. А оказалось, немножко нужно еще доигрывать, доигрывать. И мне кажется, где-то психологически сломались. И тяжело им сейчас вернуться, тот ритм поймать. И опять же, физическая готовность, может быть, совсем и.
Я просто хочу сказати, от я теж так само десь поділився на тому, що колись я почув там інтерв'ю Юрія Вернидуба про те, що він, мовляв, сказав, що ми вже там про, ну, що ми, у нас достатньо серйозно цей, вигризти в нас можна тільки це третє місце. Я думаю, що Мирон Богданович, він дуже <laughs> озлобився.
Ну, мы же говорим, что команда — это тренерская команда. И как бы Вернидуб тоже, как бы, ну, наверное, почувствовал какую-то, видно, у него тоже что-то надломилось. И ребята, видно, почувствовали немножко.